Мої вітання всім. Сьогодні про матч Нант ПСЖ, який відбувся вже вчора. Але поки я починаю, закликаю підписуватись і ще закликаю, якщо у вас будуть свої думки стосовно деяких моїх розмірковувань, які я тут озвучу, мені цікаво було б почути ще чиюсь думку, крім мене. І якщо у вас будуть такі думки, то, власне, залітайте в коментарі. Ну, ви в курсі. А тепер, що стосується матчу вчорашнього Нант ПСЖ. Це матч першого туру в Лізі 1. Про саму гру говорити особливо нема чого, тому що це була гра в односторонньому порядку. Ну, зрозуміло, що вперед пер ПСЖ. Нант дуже-дуже добре оборонявся, але оборонявся просто виставивши автобус. Дуже надійний, міцний такий автобус, потужний, я б сказав. Лиш зрідка гравці, ну, господарі поля, да, гравці Нанту бігали там в атаку без якихось суттєвих таких успіхів. І вони, незважаючи на те, що Нант дуже непогано оборонявся, все ж таки один м'яч пропустили. Ну, правда, два, але другий не був зарахований арбітрами. Пропустили через рикошет, да, але тим не менш. В підсумку перемога, очікувана, прогнозована перемога клубу ПСЖ з рахунком 1-0. А що нас цікавить, я думаю, всі знають, всі здогадуються, це те, що в клубі ПСЖ дебютував в рамках чемпіонату Франції, да, в цій Лізі 1, вибачаюсь, дебютував Ілля Забарний, з чим його можна лише привітати. Але що стосовно його гри, то теж тут, крім самого факту дебюту, не знаю, ну тут особливо розбирати нема чого в його діях, тому що грав він собі і грав, там трохи помилявся, трохи пасувався з партнерами, виграв пару єдиноборств у суперників, а так, ну, головний позитив – це, власне, його вихід на поле. Його, ну, як ми бачимо, з першого ж матчу, да, ну, вірніше, можна рахувати з другого матчу, як він прибув в клуб, це ще ж був суперкубок, але вже на старті нового сезону, да, його ми бачимо, що задіють з першої гри, і це дуже приємно, і я думаю, це важливо дуже для Забарного. Думаю, що його і далі будуть задіювати, звісно, враховуючи, ну, з одного боку і ротацію клубу, яка необхідна цій команді, і враховуючи в той же час рівень чемпіонату Франції, ну і, власне, враховуючи рівень самого Забарного. Я думаю, що Має в нього все бути нормально. Куди більш цікаво, да, от подивившись на гру ПСЖ вчора і Забарного, куди більш цікавим для мене є, знаєте, яке питання? А як Ілля буде з часом грати в збірній України? Ну, що я маю на увазі? От дивіться, якщо відкинути всі звичні в таких випадках, ну, я маю на увазі перехід Іллі, да, в ПСЖ, якщо відкинути всі звичні в таких випадках висловлювання там про те, що буду багато вчитися, про тактичну гру ПСЖ, про пристрасть тренера, яку Ілля понесе на поле, про трансляції футбольних матчів, які Ілля, ну, загалом не дуже дивився, але тільки тоді, коли це були не ігри ПСЖ, звісно. От якщо відкинути всі оці розповіді, да, ми розуміємо, що Забарний навіщо пішов в ПСЖ? За грошима і за титулами. Ну, я думаю, тут навряд чи хтось буде спорити, да, дискутувати. А якщо хочете, ну, напишіть в коментарях вашу думку. Більш того, я впевнений, що і зростання в клубі, ну, професійне зростання в нього, звісно, буде. Ну, хоча б тому, що, ну, грати з такими партнерами і не прогресувати, ну, це, я думаю, це не про Забарного, да? Але загалом, ну, чемпіонат. От мене дуже бентежить чемпіонат, який Ілля обрав. І далі буде, от, власне, про збірну, да, буде цікаво, як Забарний зможе тягти, да, на собі, ну, якщо не всю збірну, то хоча б захист цієї збірної, да, як йому буде гратися, взаємодіяти з українськими партнерами після отакого чемпіонату, де в багатьох матчах, ну, там, левову частку часу Забарний просто буде ходити по полю. Ну, не тому, що він там ледер, да, якийсь, а просто тому, що суперники, ну, не створюють якогось тиску, там, тим паче суттєвого тиску на оборону ПСЖ. І вчора ми це побачили. Тим паче, що вчора ми ж навіть побачили клуб ПСЖ, який, ну, команду ПСЖ, яка ще навіть, ну, я думаю, ще й втягуватись в сезон не почала. І які зараз, ну, дещо важкувато, я переконаний, гравцям, оскільки, ну, в них не було там нормального відпочинку після минулого сезону, да? І, відповідно, якщо вони там, ну, не дуже-дуже-дуже перевтомилися в минулому сезоні, то в цьому вже сезоні вони будуть ще ж тільки набирати, да? І, відповідно, в чемпіонаті Франції, ну, набирати вони в яку, так би мовити, сторону будуть. Ну, звісно, клуб буде там душити своїх суперників нападом, атакою. Відповідно, на захист ПСЖ теж тиску буде, я думаю, не так, щоб дуже, <laughs> дуже багато, і цей тиск не буде там якимсь надскладним таким. І от, відповідно, наш захисник, да, прославлений вже, буде грати в таких матчах, а потім приїжджати в збірну. От, ну, цікаво просто буде подивитися, як він буде себе вже поводити в збірній, що він зможе, чого не зможе, чи будуть в нього помилки, бо от дуже ж хвалять Забарного, да, але ж теж і гравець же ж в той же час не забуваємо, що не безгрішний, і бувають у нього помилочки. Да. А ще інтригує, ну, мене особисто, не знаю, може це так і не буде такого насправді, але тим не менш, от я собі розмірковую, чи не потрапить часом Ілля в такі собі, знаєте, скажімо так, ножиці фанатських настроїв. Ну, що я маю на увазі? Дивіться, якщо Ілля відразу вдало заграє, ну, це буде добре, це якби само собою розуміється, да? Але оцінювати по-справжньому, да, вже так критично, так суттєво, його гру будуть ну, за єврокубками. Причому, враховуючи, знову ж таки, рівень клубу, який він обрав, то, можливо, навіть за єврокубками навесні. Да? Бо до того часу, ну, в чемпіонаті там, я не знаю, хто там може конкуренцію ПСЖ зараз скласти, а в Єврокубках на груповому етапі, звісно, все може бути, але, ну, в цілому для цієї команди пройти груповий етап Ліги Чемпіонів, це, як то кажуть, само собою розуміється, да, по-російськи. І, ну, в цілому може так скластись, що Забарного за великим рахунком будуть оцінювати вже десь там навесні. Ну, його гру оцінювати. Да? Це якщо в нього відразу все піде класно. А от якщо в нього не піде все класно і відразу, якщо він не продемонструє гру на всі свої там скільки, 63 мільйона, то може потрапити під тиск хейтерів, відповідно, теж відразу. Да? І в цьому плані це ще одна інтрига для мене в чемпіонаті Франції в цьому. Да? От, ну, треба ж якісь інтриги додатково створювати. От, ну, це таке. Але, знаєте, куди більше мене ще цікавить, так, турбує, якщо хочете, одна така думка, вона дуже непопулярно прозвучить, да, воно, і, можливо, там мало хто зі мною згодиться, але я, відверто кажучи, висловив би її і особисто Іллі, якби була така змога. Ну, в плані такої поради. Да? Навіть <laughs> незважаючи на те, що в мене ніхто її не питає. Ну, якщо серйозно, то про що я говорю?
Ви знаєте, мені здається, треба Іллі і його оточенню, і в тому числі його дружині, бути трошки обережнішими з політикою. Чому я так вважаю? Вони безумовно, безумовно транслюють абсолютно правильну позицію по відношенню до цієї ситуації Забарний Сафонов. Да? Але мені здається, не треба їм забувати дві речі. По-перше, не треба забувати, що тут якось вся ця ситуація виглядає на те, що і до Забарного, до самого Іллі можуть бути питання. Ну, чому? Тому що, дивіться, нам кілька місяців вливали в вуха таку якусь страшенну принципову позицію Іллі стосовно переходу до клубу ПСЖ саме через персону Сафонова. Да? Ну, нібито Ілля там ставив умову, що він перейде тільки якщо Сафонов піде з команди. До речі, від самого Іллі пряму мову, як я кажу, так я ніде не знайшов, ніде не побачив, не почув. Якщо ви знаєте, де можна ознайомитись з його позицією до переходу в ПСЖ, ну, будь ласка, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, бо я не зустрічав ніде цієї інформації, окрім як у вигляді якихось чуток з боку преси там і так далі. Ну, з боку засобів масової інформації. От. Так от, по-перше, тут питання можуть бути до Іллі, якщо в нього була дійсно така принципова позиція, а він все ж таки підписав контракт, коли Сафонов ще в клубі залишається, і, до речі, невідомо, чи він взагалі піде з цієї команди, да? То от, ну, не зрозуміло ж тоді, в чому тут принциповість. Да? От, хоча я не засуджую в цьому сенсі Забарного, я думаю, що тут більше накручено не ним самим, а або його оточенням, або, знову ж таки, журналістами. От. А по-друге, дивіться, що ще варто пам'ятати і Іллі, і його оточенню, да? Це те, що Забарний вже знаходиться не в Україні, звісно, і навіть не в Англії. Він приїхав в країну, де, ну, щоб нам тут, українцям, не вливали в ухо всякі там телемарафони, він приїхав в країну, де далеко не всі підтримують нашу країну. Да? І там, я не знаю, я допускаю, що громадянам Франції, ну, я маю на увазі не політиків, а звичайних людей, там, можливо, навіть глибоко плювати на нашу біду тут, да, яка у нас на території України відбувається. А Але ж вони в той же час і проти США, і проти Ізраїлю виступають, і ви розумієте, я думаю, здогадуєтесь, по якій причині. Відповідно, не факт, що там у Забарного чи у його дружини, ну, я маю на увазі от їх позицію, да, чи у оточення буде 100% підтримка з боку, ну, як то кажуть, рядових французів. І в цьому сенсі, ну, дуже не хочеться, щоб так було, але, ну, все може статися. А якщо комусь мої слова здаються такими, знаєте, перебільшеннями там якимось, то раджу згадати такого футболіста, як Роман Зозуля, який теж поїхав в Європу грати, теж почав там транслювати свою позицію, яка теж була абсолютно правильна і, наскільки мені відомо, і залишається такою у Зозулі. Але, ну, якщо підзабули, то освіжіть в пам'яті, як склалась його кар'єра. Да? Після того, от саме після того, з того моменту, як він поїхав в Іспанію. От дуже не хочеться, щоб бодай найменший якийсь політичний вплив був здійснений, ну, якби мав місце в кар'єрі Забарного. Дуже не хочеться. Повторюсь, не тому, що його позиція неправильна. Повторюю, вона правильна. Просто, ну, якщо раптом щось станеться з Забарним, з розвитком його кар'єри через політику, ну, від цього не буде користі ні Україні, ні самому Забарному, ні українському футболу. Я думаю, ну, тут все всім зрозуміло. Але, ну, сподіваюся, що такого, звісно, не буде. І в будь-якому разі бажаю Забарному успіхів у Франції, незважаючи на те, що мені абсолютно плювати на ПСЖ. Ніколи не вболівав і не захоплювався цією командою. Зараз, звичайно, періодично там дивлюсь матчі. Ну, зараз з цього сезону буду частіше дивитися, а так, звичайно, дивився матчі, але в основному на Євроарені. Вот. Чому? Тому що, ну, не імпонує мені цей клуб як такий, зовсім не розумію, в чому його філософія. Я маю на увазі не нинішню команду з тренером Луїсом Енріке, а в принципі філософію клуба. Ну, не знаю, історія там не така велика, може, в цьому справа. І, до речі, хто засуджує олігархічний футбол або в Україні, або в світі як таковий, то скажіть, будь ласка, а чим вам ПСЖ, хіба це не олігархічний футбол? Або там декілька клубів, мінімум декілька клубів АПЛ, скажімо, хіба це не олігархічний футбол? От. Але в той час, як, <clears throat> наприклад, в Англії, да, там от є Манчестер Сіті, те ж саме, олігархічний футбол, але, ну, там все ж якась, можливо, впливає культура, там, знаєте, оця англійська, ну, футбольна я маю на увазі, чи щось інше, але, ну, там я бачу якусь концепцію розвитку, там я бачу, ну, історію, саме собою, там Ну, більше мені імпонує той клуб, наприклад, не кажучи вже про там Ліверпуль, мій улюблений. Да? От в ПСЖ нічого такого я не бачу, тому відверто, ну, поки що принаймні, ну, можливо, я сліпий, це моя помилка, не суть. Ніколи, словом, не вболівав за і не переживав за ПСЖ, і навіть Забарний не змінить моє відношення до цієї команди. Єдине, що, звичайно, бажаю йому розвитку і як українському нашому хлопаку, і як футболісту з, ну, як мені здається, з досить високим футбольним інтелектом. А це я завжди оцінюю незалежно від національної належності гравця. Да? От, я думаю, що, ну, сподіваюсь, дуже вірю, що все у Іллі складеться. Думаю, не думаю, верніше, що йому буде просто, але бажаю, щоб все склалось якнайкраще і в усіх аспектах, навіть так скажу, у всіх аспектах його життя. Ну, на цьому у мене все. Надіюсь, можливо, когось зацікавив і мотивував дивитись далі цей чемпіонат. Хоча, чесно кажучи, в мене особливо мотивації немає там так, ну, систематично дивитися цю Францію, саме внутрішній, да, чемпіонат їхній, але, ну, тепер буду намагатися. Ну, на цьому в мене все. До скорого, і якщо є що сказати, як я вже запрошував вас, пишіть в коментарях.